Привіт всім! Виставив на аукціон Віоліті отакий радіоприйомник, політрука називається, Синичка М П шістдесят чотири. О, торги завершено. То Рязанський радіозавод тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік випускав отакі радіоприйомники, то для воєнних, для політруків в польових ус... условіях вони працювали. В полі можна було послухати новості і розказати солдатам, що там робиться. О, і що воно закінчилися торги пару секунд назад. Виставляв я оцей прийомник з ціни триста гривнів. І було зроблено чотирнадцять ставок. І вийшло триста сімдесят сім гривнів. Я продав його. Правда, отам нема взаді кришки. І не знаю, чи він робочий, чи він не робочий. О, нема кришки. А так то вигляд нічого такий в нього. А, ви, ще кришка не закривалася. Магнітика нема. І отакий прийомник Синичка М П шістдесят чотири був проданий за триста сімдесят сім гривнів. От так то. Добре, підписуйтесь на канал. Кому цікаво, буду викладати ще вам лоти з аукціона Віоліті, які я продаю на аукціоні. Всім пока, слава Україні, слава З С У, всім миру і добра. Пока.